Так, ну що, відбили рейд і зарейдили сусідів. Зараз лут покажу. Отак, ну тут ще я не долутав. Компачів трохи. Тут вон ще якийсь скраб 20 дизеля, кстати. Томік, Берда. 30 цих, 36 цих. Ну, короче, по мелочи тут вот лохи лежать. О, обіцяні. О, у них тут НПЗ, нічого собі. О, тут топляка ще й нормально.
Угу.
У них тут соломи половина хата. У них тут ще вон соломи якась штука, вони взагалі тут попадали. Чекай, мені вартує туди лізти чи ні? Зараз я побачу.
Да.
Ні, не вартує. Там нема нічого. А чекай. А, ні, добре, це фундамент, я подумав, це ящик. Ти? Да, ти. Ну, а тут по мелочі, тут ще Ваня здох. Вот. Тут все залутали, бо тут шкаф в них був. Трохи ще якогось говна, пічки, пічки, а саме прикольне. А, ну тут Ваня вже забрав. Оце прикол, конечно.
Жаль.
Вони нас бахали три рази.
Мене
Три рази бахали. На третій раз ми вже вибили з них сачелі, якраз сачелями з розривою їх забахали.
Я руку підняв.
Ну як забахали? Я половину тут діпнув. Конечно, але все одно. Так що все. Ми круті, ми самі круті на цьому сервері. У нас, ну, типу, у нас хата навіть не з металу, у нас металу взагалі не було. Так що все, ми самі круті на районі.